Багато хто скаржиться, що не може познайомитись в інтернеті або не знає, як там продовжити розмову. А що, якщо на допомогу у знайомствах підключити штучний інтелект? Підкажи мені 10 оригінальних фраз, за допомогою яких я можу познайомитися з чоловіком на сайті знайомств.
Якщо б у нас було одне побачення у паралельному всесвіті, яким би воно було?
Ну тут мало би бути все: сміх, поцілунки, секс. І знову про кохання. Про кохання та знайомства в застосунках та на сайті знайомств. Багато хто скаржиться, що не може познайомитись в інтернеті або не знає, як там продовжити розмову. Тож я сьогодні вирішила провести новий експеримент. А що, якщо на допомогу у знайомствах підключити новітні технології, а саме штучний інтелект? Тож, які поради дасть штучний інтелект у справах сердешних і чи справді він може допомогти у знайомствах в інтернеті? Перевірю сьогодні. В мене на телефоні є штучний інтелект, ну це не прям штучний інтелект, а просто чат GPT. І зараз я його запитаю, які він може дати мені поради щодо знайомства з чоловіками на сайтах знайомств. Свій чат GPT я свого часу назвала Пупсік. Бо, якщо ви знаєте, чату GPT можна давати ім'я. В мене, наприклад, Пупсік, я знаю, у когось там Свєтка, Вовчик і так далі. Тож спробуємо, що з цього вийде. Пупсік, привіт!
Привіт, Маша. Як настрій?
Настрій в мене сьогодні добрий, але я сьогодні хочу почути від тебе пораду.
Класно, що настрій добрий. Про що тобі дати пораду?
Слухай, можеш мені, будь ласка, порадити, як вірно знайомитися з чоловіками на сайтах знайомств? Бо усі знайомства, вони якось не складаються. Тому, по-перше, хочу тебе запитати, чи варто проявляти дівчині ініціативу у знайомствах?
Так, звичайно, варто. Ініціатива – це не означає, що ти нав'язуєшся, а просто показуєш свою зацікавленість. Чоловікам приємно, коли дівчина робить перший крок, бо це знімає напругу і показує, що вона впевнена в собі. Головне – писати легко і невимушено. Можеш почати з коментаря про щось у його профілі, щоб одразу дати тему для розмови. А як ти зазвичай знайомишся на таких сайтах?
Ну, як, він мені пише: "Привіт, як справи?" Я йому відповідаю там, ну, як справи? Справи у прокурора, у нас так, справки.
І що далі? Він підтримує розмову чи все зупиняється на цьому?
Ну, знаєш, зараз у чоловіків якось з фантазією не дуже. Вони ото як справи запитають, потім що робиш, потім як день пройшов, ну і все. І тому розмова завершується на цьому. Тому ж я хотіла в тебе дізнатися пораду.
Розумію тебе. Багато чоловіків не дуже вміють цікаво вести переписку. Тут можна трохи взяти ініціативу в свої руки. Наприклад, замість простої відповіді «нормально, а в тебе» спробуй додати щось нестандартне. Наприклад, «та все супер, сьогодні влаштовувала вдома кулінарний експеримент».
А ти любиш щось новеньке готувати? Або день пройшов цікаво, уявляла, що стану сценаристом великого кіно. А в тебе є якісь нереалізовані мрії. Такі відповіді не просто дають інформацію, а й відкривають тему для розмови. Як думаєш, тобі було комфортно так відповідати?
Та більше, ніж комфортно, бо я і є сценаристом.
Ти ж і так мислиш нестандартно, тобі взагалі має бути легко закручувати розмову. Можеш навіть гратися з відповідями на "як справи". Та все чудово. Сьогодні написала сцену для трилера. Якщо ти зараз скажеш щось банальне, можеш стати його головним героєм. Це одразу додасть інтриги та гумору. А ще можна елементи гри. Що робиш? Пишу сценарій. Можу додати туди персонажа з твоїм ім'ям. Але спочатку скажи, ти хочеш бути героєм чи лиходієм? Так можна швидко зрозуміти, чи має хлопець почуття гумору і чи взагалі цікаво з ним спілкуватися. Як тобі такий підхід?
Підхід мені шикарний, але, будь ласка, порадь мені, як зініціювати знайомство з чоловіками на сайтах знайомств. З чого розпочати? Підкажи, будь ласка.
Головне, не писати щось банальне на кшталт "Привіт, як справи?". Краще одразу зачепити чоловіка чимось цікавим або веселим. Ось кілька варіантів. Один коментар до його профілю. Якщо в нього є цікаві фото або опис, використай це. Наприклад, якщо він на фото в горах, напиши: "Це ти що, збирався втекти від цивілізації?" Дві. Грайливий виклик. Кажуть, що люди на цьому сайті відповідають на перше повідомлення максимум у 50% випадків. Перевіримо, чи ти потрапиш у кращу половину. Три. Жарт. Сайт каже, що ми підходимо одне одному. Давай не засмучувати алгоритми, бо ще образяться. Чотири. Нестандартне питання. Якщо б ти міг вибрати будь-яку суперсилу, що б це було? Це одразу робить розмову цікавою і відсіює тих, хто не вміє підтримувати діалог. Як тобі такі варіанти?
Варіанти супер, але, будь ласка, підкажи мені 10 оригінальних фраз, за допомогою яких я можу познайомитися з чоловіком на сайті знайомств.
Ось тобі 10 оригінальних фраз, які точно виділять тебе серед інших. Я тут, щоб знайти людину, яка зможе перемогти мене в інтелектуальній дуелі. Приймаєш виклик? Давай одразу з'ясуємо, ти більше герой, антагоніст чи загадковий персонаж мого сценарію. Я впевнена, що наш чат буде або початком класної історії, або чудовим матеріалом для мого майбутнього сценарію. Перевіримо. Якщо б у нас було одне побачення у паралельному всесвіті, яким би воно було? 5. Ти виглядаєш як людина, яка знає, як вижити в зомбі-апокаліпсисі. Я не помиляюся. Моя бабуся казала, що треба знайти чоловіка, який мене розсмішить. Ну що, перевіримо, чи ти підходиш. Я зазвичай не пишу першою, але тут вирішила зробити виняток. Давай дізнаємось, чи вартий такого подвигу.
Я тут для серйозного експерименту. Можна знайти нормальну людину на сайті знайомств чи ні? Хочеш допомогти у дослідженні? 9. Якщо ти відповіси на це повідомлення цікавим фактом про себе, ми точно створимо класну історію. 10. Я майже впевнена, що наше знайомство може бути або початком чогось великого, або принаймні дуже веселим діалогом. Що вибираєш? Всі ці фрази інтригують і дають можливість чоловіку проявити себе. Які тобі подобаються найбільше?
Варіанти нормальні, але скажи мені, будь ласка, як чоловіку натякнути або, може, прямо сказати, що я настроєна на серйозні стосунки? Що треба робити? Прямо сказати чи якось так натякнути?
Якщо ти одразу прямо скажеш «я тут тільки для серйозних стосунків і сім'ї», це може когось налякати. Особливо, якщо це перше повідомлення. Краще подати це м'якше, але чітко, щоб чоловік розумів твої наміри. Ось як це можна зробити. Натякнути через розмову. Наприклад, якщо він питає, чого ти шукаєш на сайті, можеш сказати: «Я шукаю не просто співрозмовника, а людину, з якою можна будувати щось серйозне». А це дасть йому можливість відповісти чесно, без тиску. Через гумор. Я тут не просто так, а за чоловіком своєї мрії. Якщо ти не боїшся відповідальності, можемо продовжити знайомство. 3. Прямий, але м'який підхід. Я вірю, що на цьому сайті можна знайти людину для серйозних стосунків. Для мене важливо, щоб чоловік теж цього прагнув. Як ти до цього ставишся? Так ти одразу зможеш відсіяти тих, хто просто шукає легких знайомств і не витрачати час. Як тобі такий варіант?
Добре, зрозуміло тебе, нормальний варіант. Пупсік, я тобі дуже дякую за таку допомогу, тож піду пробувати твої поради.
Ти молодець, Маша. Я вірю, що в тебе все вийде.
Дякую, цьомкі-бомки.
Цьомкі-бомкі, Маша.
Я вже не стала казати пупсіку, що я насправді думаю з приводу тих фраз, що він мені запропонував, але з вами поділюся. Щось з цих фраз виглядає, ну, дійсно кринжово. Ось, наприклад, ти виглядаєш як людина, яка знає, як вижити в зомбі-апокаліпсисі. Я не помиляюся? Ну, в сенсі, що це? Щось із цих фраз звучить як претензія. Наприклад, я зазвичай не пишу першою, але тут вирішила зробити виняток. Давай перевіримо, чи вартий ти такого подвигу. Я зазвичай так не спілкуюся, але мені здається, що штучному інтелекту ж видніше, як то спілкуватися з чоловіками, тому буду слідувати саме його порадам. І подивимось, що з цього вийде. Тож, хлопці, я вже йду. Для початку всі допоміжні фрази виписала собі у зошит для простоти в використанні. І одразу почала шукати співрозмовників, що можуть мені підійти. Ось Антон, 36 років, вказано, що все ще розбирається в своїх цілях у застосунку. Але напишу йому, як мене штучний інтелект вчив. Якщо відповісти на це повідомлення класним фактом про себе, ми точно створимо класну історію. Хлопець відповідає.
Люблю котів більше, ніж собак. Я також, говорю йому я. І далі наш діалог щось не клеїться. Поки що переключусь на іншого. Ось Віктор, 38 років. Він шукає довгострокового партнера. Пишу йому за планом. Ось якщо у нас з вами було б побачення в паралельному світі, яким би воно було? Ну тут мало би бути все. Сміх, поцілунки, секс. Ай, вже зрозуміла, на що він натякає, та продовжу іншою фразою від Пупсіка. Я майже впевнена, що наше знайомство може бути або початком чогось великого, або принаймні дуже веселим діалогом. І він знову повертає розмову в свою тему. Ну, хоч секс у вас є? А чому вас так це переймає? Може, займемось, пропонує він, і я розумію, що це мені не цікаво. А ось Віталій, 43 роки. Починаю з красномовної фрази. Моя бабуся казала, що мені треба знайти чоловіка, який мене розсмішить. Ну що, перевіримо, чи ви підходите? Хлопець відповідає. Незважаючи на те, що я одружений. А ні, таких бабуся казала обходити стороною, прямо пишу йому я. І на цьому наш діалог закінчується. А ось в мене на горизонті Дмитро, 31 рік. Для нього вже підготувала фразу. Ось проводжу серйозний експеримент, чи можна знайти нормальну людину на сайті знайомств, чи ні. Хочете допомогти в дослідженні? Чоловік відповідає. Как интересно я могу помочь? Что значит нормальный? Підтвердити або спростувати статистику. Я не буду участвовать в какой-то статистике. Удачі! Дякую і вам гарного вечора. Щось мені сьогодні не везе. То озабочені, то жонаті, то не підтримують розмову. Але я все одно продовжую і на наступному хлопці хочу випробувати крінж-фразу про зомбі-апокаліпсис. І ось Ярослав, 37 років, і я йому одразу. Шукаю людину, яка знає, як вижити в зомбі-апокаліпсисі. В мене вдома виживемо разом. Так ви ж не знаєте як, говорю я. Знаю. Як? Завдяки гарному сексу. О, ну знову те саме, що не скажи, все зводиться до сексу. Та я не відступаю. Ось симпатичний Максимка, 35 років, запитує мене. Как выходные прошли? Відповідаю. Уявляла, що стану сценаристом великого кіно, а у вас є нереалізовані мрії? Президент України, к сожалению, но все еще впереди. О, це хороша мета, хоч і непроста, підтримую я. Это да. А ты адвокат? Чому ви так вирішили? Просто подумал так. І далі якось теж не задалось наше знайомство.
І моя остання надія на сьогодні – Валентин, 29 років. Підглядаю в свій конспект і пишу йому. Бабуся казала, що мені треба знайти чоловіка, який мене розсмішить. Ну що, перевіримо, чи ви підходите? Хлопець також не губиться. Бабуся знає толк, але якщо я тебе розсмішу, то це ж виходить, що ми наполовину пара. Ну що, давайте спробую. Ти диви, який сміливий, слівце за слівце, і саме з Валентином в мене все ж таки склався цікавий діалог. На цьому експеримент припиняю. Мій експеримент нарешті завершено, і які висновки я можу зробити. Фрази, які мені запропонував штучний інтелект для знайомства, вони наче непогані, але вони беруть ініціативу на себе і задають тон. Це наче непогано, але якщо ти починаєш спілкування з такої ініціативної, активної фрази, то чоловіки беруть на себе пасивну позицію. Що я маю на увазі? Вони відповідають на таку фразу і стають у режим очікування, бо вони відчувають, що надалі ти знову ще щось запитаєш в такому плані. Я, звісно, за жіночу активність, але, як показав мій експеримент, ці фрази занадто концентровані по змісту і задають тон. Якщо б вони були такого розважального плану, але трішки простіше, я думаю, спілкування би пішло в іншому руслі. Із плюсів можу сказати, що такі фрази дійсно можуть швидко визначити, чи є у чоловіка почуття гумору, чи нема, а також швидше зрозуміти, які у нього насправді мотиви з приводу знайомства. А по факту такі заготовки справді допомогли мені зав'язати конструктивне знайомство, але лише в одному випадку із 10. Тому я б сказала, що на штучний інтелект не варто особливо розраховувати. Тож таким був мій експеримент. Всім вам бажаю кохання, гарних знайомств і до нових відео на моєму каналі. Па!